У виставці прийме участь близько п'ятдесяти суб'єктів господарювання. Серед них переможці державних та обласних конкурсів сто кращих товарів України, кращий товар року, дипломанти акцій «Барвиста Україна» та «Петриківський дивоцвіт», а також учасники нашого муніципального проєкту «Марка якості Криворіжжя».
На виставці ярмарку буде представлено широкий асортимент продовольчих товарів, що задовольнять найрізноманітніші смаки споживачів. У заході візьмуть участь товаровиробники й оптові підприємства з Дніпропетровської, Кіровоградської, Харківської, Полтавської, Миколаївської та інших областей України. Виставкова експозиція буде доповнювати дегустація продуктів харчування, вікторини та конкурси.
В рамках цього заходу також буде проводитися ярмарок меду та реалізація продуктів «Все для саду та городу». Тож виставка обіцяє бути цікавою, насиченою, і ми запрошуємо мешканців та гостей нашого міста відвідати цей заход, здійснити корисні, необхідні їм покупки за цінами товаровиробників.
Відкриття виставки у приміщенні цирку відбудеться дванадцятого листопада об одинадцятій годині. тринадцятого-чотирнадцятого листопада ярмарок працюватиме з десятої до вісімнадцятої години.